Всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі. І сьогодні я їду в музей на третє дихання. Я вже вділась, зібралася, ми вже зараз виїжджаємо, тому я беру вас з собою. Зразу вибачаюся за камеру, у мене просто розбився телефон чуть-чуть, і того вона якось відблискує, бачите? Зараз вам покажу мій образ. Ось такий, і там чорні ще джинси. Ось такі. Вибачаюсь, у мене чуть бардак, бо я треба на 11 приїхати. І того у мене тут такий бардак, я нічого не успіла, не застелити ліжко, нічого, тому, ну да. На цьому кадрі ми вже їдемо в маршрутці на метро. Ми вже приїхали з маршрутки і ждемо мою сестру. Тут ми вже майже підійшли до музею. Все, ми вже підходимо, зараз будемо заходити. Тут, звісно, такі очереді. Ладно. Тут ми вже в музеї, тут була така дуже красива квіточка, тому ми вирішили біля неї сфотографуватися. Я навіть встигла засняти, як ця квітка розкривається. Це було складно, тому що там були типу такі кнопочки, на яких треба було стати або натиснути, щоб ця квітка розкрилась.
Ми зайшли в цю кабінку. Ні, стой, стой. На, снимай мене.
А?
Снимай.
Тебе знімати?
Да. Ну, так.
Давай.
Привіт, це Джері Хейл. Давай сьогодні поспіваємо разом. Я можу.
Ви теж.
Я можу.
Я хочу.
Я хочу.
Я буду.
Я буду.
І життєствердно. Я молодець.
Я молодець.
Можна ще раз говорю?
Потім, коли ми вийшли, нам сказали люди, що нас було чутно. Спасибо, дура. Тут також було дуже багато таких, типу, життєвих цитат. Прям дуже багато. Також тут була така стіна, там, де можна було щось намалювати. Я, звичайно, написала свій нік в YouTube, так що підписуємося. Також була доска, на якій можна було написати найприємніші слова. І ще тут були окуляри віртуальної реальності. Ми тут дуже довго стояли в черзі. Мені було дуже цікаво, що вони так там довго роздивляються. Але коли я підійшла, подивилася, то нічого такого не було. Потім ми підійшли до таких популярних телефончиків в Тіктокі, і там в деяких казалось про якихось відомих людей або письменників.
Короче, просто подивіться, яка тут очередь. Коли ми приходили, було ну десь отак зрізано. Даже ще менше, десь отак. Ми везучі люди. Да-да. Смотрите. Сейчас мы, короче, да, третє дихання, да.
О, прикольно, третє дихання. Я мовчу, да? Я мовчу.
Сейчас ми ждемо Аню, бо вона забула свій газовий балончик, да? І зараз йдемо в Макдональдс. Бо Аня дуже голодна. Ну і ми. <laughs> Вже Макдональдсі.
Тут ми вже їдемо додому, та я урвала отакого от кріпера, але коли його собрала, вийшло повне гамно.
Всім привіт, друзі, знову. Ми вже приїхали додому. Тому всім па-па. Чекайте нових відео.